Ідея, переговорили, зразу зробили.
Працю громад з міжнародними організаціями реалізовується за підтримки проекту Агентства США з міжнародного розвитку USAID «Зміцнення громадської для українських про майбутні проекти, про майбутню співпрацю. Partner in Ukraine. So what
Дякую вам всім, які змогли сьогодні приїхати на ці світу. Це буде надійним, простою для мене, але не завжди ти бачиш місто, яке живе, церемонії прощання з нашими героями. І, власне, цей меседж я транслюю у світі. Я вам всім дякую, слава Україні!
Мають розуміти, що їхня успішність буде лежати в про муніципальне партнерство, вміння, людські якості.
вже собі підготувати і запланувати. I've been to your city, but I feel like I'm back home.
Ми саме цього і очікуємо, що ми в тому
What is the most pressing issue in the city of Aarhus? Feel an obligation to do for our freedom. And if we let a tyrant the ability to look ahead and have an ambition to full-scale invasion. So
всі ми не маємо приховувати те, що міжнародне співробітництво спрацювало. Ми розпочали цей шлях. Мелітополь був одним з лідерів.
Якщо ви мали
Наша перемога, вона має дві частини. Одна частина – це деокупація всіх наших земель, а друга частина – це перебудова нашої країни. Тому що якщо ми хочемо бути повноправним членом Європейського Союзу, всі ці правила і норми Європейського Союзу ми маємо імплементувати. І сьогодні, співпрацюючи з містами, які є лідерами в своїх країнах, ми можемо дуже швидко отримати цей досвід. Наприклад, Орхус, наше місто Данії, вони є лідерами в світі з точки зору теплопостачання, водопостачання. Ми вже разом з ними працюємо. Наприклад, 2 тижні назад ми підписали таку спільну декларацію про партнерство в розбудові Unbroken з мером Ліверпулю і з мером Манчестера. І також мер Орхуса доєднався, і інші мери також будуть доєднуватися з різних світ. Але ми цей весь досвід передаємо для українських громад, які приїжджають сюди. І тут, власне, є оце партнерство, тому що на рівні міста це можна зробити набагато скоріше. Уряди так, між собою співпрацюють, це такі великі, знаєте, великі інституції. Але міста від ідеї до реалізації Швидкий час. От приклад, коли ми минулого року народили ідею збудувати спеціальні будинки для вагітних переселенок. Від ідеї до реалізації 3,5 місяці. І там же люди живуть. Розумієте? Тому це партнерство, це є між людьми, очі в очі. От, знаєте, душа резонує і є контакт.
The city of Aarhus and the citizens of Aarhus and Denmark feel a sense of urgency in order to help out in any way we can. A country that is under siege, that is experiencing a Russian aggressor that is fighting for the control of a democratic country is something that everybody needs to be concerned with and need to help out with. And we want to help out and to also look ahead for a time when Ukraine is free again and can build back an even better country, a bit better cities, better local communities, and we want to be part of that. We come here with a big delegation because we want to show and also to make the concrete work that is necessary to provide help and expertise in some of the areas that we are experts at in Denmark, handling of clean water and wastewater, being able to help out with expertise in rehabilitations, which unfortunately is very much needed, both here in Lviv, but also other places in Ukraine. And being a city that is right on the border to Poland, it's very easy for us to come here. And a lot of people want to contribute from my city and feel obligated to do so.
В Україні, у Львові, такий форум реалізовується вперше, але він точно буде щорічним, тому що міжмуніципальні партнерства – це завжди про двосторонню співпрацю. Українські громади після налагодження партнерства їдуть у європейську громаду переймати досвід, і ми заохочимо європейські громади приїжджати в Україну переймати досвід. Звичайно, що ситуація в Україні така, що не завжди це можливо зробити, тому ми обрали Львів як майданчик, як тилове місто, де громади можуть зустрітися і перейняти досвід. В Україні досвід у сфері медицини, наприклад, або стійкості зараз є дуже важливим для європейських громад. А міжмуніципальне партнерство, для чого ми взагалі закрутили весь цей проект і для чого ми все це реалізуємо? Магічне слово «євроінтеграція». Що вона означає для українських громад? Насправді немає жодної інструкції, як це стати європейським містом і євроінтегруватися. Тому ці партнерства, знаєте, це як спитати поради в доброго друга. От нам треба зробити там таку-то реформу в своїй громаді. А як це робили ви, наприклад, так, коли ви переживали ці процеси? Про це можна спитати, наприклад, польського партнера або литовського партнера.
А це перше. Друге, це можливість подаватися на європейські програми. Зараз відкрита програма для України, наприклад, Interact Ukraine, і для того, щоб на неї податись та виграти грант, потрібно мати щонайменше 5 партнерів. Звичайно, третє – це підтримка у важкі часи. Всі ми знаємо, як протягом останніх півтора року міста-побратими і міжнародні партнери підтримували українські громади, і це продовжується, за що ми дякуємо.